Христос Воскрес! Шановні друзі, здоров'я вам і всього-всього самого найкращого бажаємо вам і щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Сьогодні я хочу огірочки наші, оці, які ми з вами поставили, пророщували у триходерміні, хочу сьогодні їх висадити у стаканчики. Це великі стаканчики. У одному, ось тут у них дренажні обрізані, вони, ну, трошечки я їх пообрізала, щоб ну, волога, водичка стикалася сюди вниз, а другий ціленький. Так, оці три, на отакі у нас вже огірочки, бачите? Так, ось так, три стаканчики. І будемо далі їх розсаджувати в ці стаканчики. Поклала у, у ці стакани, я поклала деревне вугілля на дно. Я у прошлому році так робила і мені дуже сподобалось. Ось бачите? Ось так. Далі торф насипала, насипала я сюди у стакани торфу. Так, зараз тут один торф без ніяких добавок. Я нічого сюди не додавала, ніяких вкусняшок. Вони поки будуть так у стаканах, а потім далі будемо, буду вам показувати, що я буду далі з ними робити. Давайте ми з вами їх розвернемо. Вони тут вже посклеювалися, бачите? Ось такі вони. Так, корінці вже великі. Вони вже, о, Господи, вони вже. Давайте, знаєте, що я зараз буду робити? Я прямо зараз їх буду ось так, як я вам говорила. Ось так. Так, я їх розділю ножицями, а потім вон корінці, вони вже один з одним, бачите, Я їх відділяти від е, серветки не буду. Я тільки приберу оцю плівку, серветку залишу. І огірочок буду садити з серветкою. Зараз спробую його розвернути, щоб йому було легше. Тут корінці такі, ось, бачите? Так. Так, ось я нічого не, не відриваю нічого, ось такое зараз покладу, що е, з, так, торф там сухий, я його поки нічим не поливаю. Ось так, бачите? Тут теж так само я буду робити. Ось, плівочку я прибираю і робимо там заглублення таке, щоб вони ось так, бо вони вже попереростали, слухайте. Так, я його зараз покладу. І третій. Спробуємо. Ось так. Ось так. Корінці, бачите, які? Великі. Так, ну, зараз я досиплю торфу і будемо з вами поливати.
Присипали ми.
Бачите, тут трошки серветочка сама відстала. Ну як, а тут я так, так серветочкою і поклала їх сюди. І тут теж, бачите, ось так прям серветочкою. І будемо бачити, як їм буде. Нічого не, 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 не відділяла. Так, беру триходермін, як я в тому е, випадку робила, коли ми е, їх з вами замочували. Так само буду робити. Тепла водичка, така тепла. Ось так, бачите, у водичку.
І будемо проливати по, по краєчку стаканчика, по стіночці, по, по стіночці, щоб вона не дуже е, доходило до ось так, ось так, мабуть. Так, і тут. Спробуємо так. Отут у мене залишилося, розчин залишився, я пролию ще трохи. У нас унизу там у стакані е, дренажні е, дирочки, і ми з вами, ну, бачили, що якщо буде, буде розчин, ну як, він там буде лишній, то він прольється. Все, ось так. Оля тут намусорила трохи, вибачаюсь. Все, розсадили. Так і диньки, так і кавунчики. Кавунчики трохи повитягувалися. Ну ось, огірочки так. Зараз я їх поставлю під лампочку в інкубатор, я вам про нього розповідала. Зверху побачите підсказочку на відео. В інкубатор поставлю їх, дві лампочки там в інкубаторі, і під плівочкою накрию, поки вони будуть, ну, прийматися. Як приймуться, тоді я їх відкрию і на підвіконня. Щиро дякуємо вам за те, що дивитеся наше відео, підписуйтесь. Хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. На нашому каналі Антона багато корисної, цікавої інформації для вас. Піднімайте пальчик вгору, коментуйте, тисніть на дзвіночок, швидше робіть добру справу. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.